Це не про релігію, а про віру людей у Бога. Творець розбив скрижалі, показала дитячу люльку і Діву Марію. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Недоброзичливців прошу, не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. У світловому захисті Землі на, рів... на рівні біло-перламутрових енергій я побачила Творця, який спочатку на плечах приніс ніби бетонну чи кам'яну пласку плиту. Подумала скрижалі. Він скинув її додолу, і вона розбилась навпіл. Розповідає власне видіння світлячок Тамія із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Потім він обережно поклав до валізи, яка була більше схожа на скриню, на сіно, ніби замотану дитину. Але саму дитину я не бачила. Бачила лише згорток, який трохи розгорнувся, і пелюшка звисала донизу. Сам Творець ліг поруч. Скриня зачинилася, і згорток і Творець були фіолетовими. Обдумувала своє видіння про Творця і валізу, яку я у медитації забрала з собою, продовжує Тамія, наголошуючи на тому, що її видіння не про релігію, а про віру людей у Бога. Дійшла висновку, що сюжет із скрижалями сильно перегукується з епізодом із Старого Заповіту. Здобуття Мойсеєм десяти заповідей. У книзі «Вихід» розказано, як пророк Мойсей зійшов на гору Синай і отримав від Бога дві кам'яні дошки – скрижалі, на яких було викладено ті самі приписи, що стали моральною основою життя на землі. Біблія описує, як відбувалося спілкування пророка із Творцем. Синай стояв у вогні, оповитий густим димом. Земля тремтіла, гримів грім, блищали блискавки. Голос Творця, покриваючи шум стихії, вимовляв заповіді, а його невидимий перст відображав їх на камені. Коли Мойсей після сорокаденного перебування на горі спустився зі скрижалями в руках, він побачив, що народ, виведений ним із єгипетського полону, поклоняється ідолові, золотому тільцю, поклоняється, забувши про Бога.
Гнів охопив пророка. Побачивши язичницький розгул, він розбив об скелю кам'яні дошки із заповідями. Дві дошки. У моєму видінні Творець теж двічі кидає дошку, і вона розбивається, розмірковує Тамія. Коли ж ізраїльтяни покаялися, Господь наказав Мойсеєві виготовити нові скрижалі і знову наніс на них ті самі письмена. І відтворені дошки і уламки розбитих стали святинею юдеїв. Протягом багатьох років вони зберігалися в спеціально створеній золоченій скрині, ковчезі завіту, яка була центром спочатку скинії, похідного храму намету, а потім величного храму, збудованого царем Соломоном. Тобто і кам'яні дошки, і скриня були в одному моєму видінні. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення», де ви навчитеся зцілювати не тільки себе, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під відео. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Запитала також у Творця про немовля у скрині. Це якась святиня чи Месія, як Ісус? Інтригує далі власною розповіддю Тамія. Мені показали дитячу люльку, таку, яка чіпляється до стелі, і Діву Марію. Я зрозуміла, що можна ще запитати у Матері Марії в чаюванні з царицею ангелів. Так і зробила. У відповідь на моє запитання, чи це дійсно Месія прийде на землю, вона почала плескати в долоні. Плескала так, ніби клала спочатку одну руку зверху на другу і навпаки. А коли я поверталася з медитації, то несла на руках дитину, ніби то був хлопчик, років десь шість чи вісім. Думаю, оскільки я себе у снах часом бачу як Україну, можливо, це через Україну прийде на землю Спаситель.